Уважно слухаємо перше питання.
Так.
Всі знають, що я народилася в місті Запоріжжя.
Так, так, що знаємо, то знаємо.
Про це всі трубять.
Тепер. Ти забула додати тепер.
Тепер, так. І всі чудово розуміють, що я до чотирьох років жила там на вулиці Ладожська.
Ладно.
Увага, питання. Який номер будинку? Час пішов.
У нас ще й час сьогодні. Е, Настя, у мене одразу є відповідь.
А як ти так швидко написав похуй?
Ні, просто, ну реально, як би ти, ну, яку б ти цифру не написав? Ну це ж пальцем в небо.
Ні, чого пальцем в небо? Ну не так багато вулиць, які мають більше якоїсь цифри, типу більше шістдесяти. Не так багато вулиць.
Ну да, небагато. Ні, ну як, ну є сто сімнадцять.
Ну є деякі вулиці, які мають і двісті, ну але, типу, це...
Ну, Ладозька не назвуть в центральну.
Ні, да, це зазвичай якась...
Це якась бічна бічної, що йде від центральної.
Да.
Він тебе назвав бічною.
Взагалі, мені так, мені, мені так приємно, що ми дійшли до того, що ви таку хуйню тут обсуждаєте, це така фантастика.
Тупа бічна.
Чекай, Настя, а можеш отак от рука, руками показати, скільки тобі було йти до самого центру, от самого крутого центру Запоріжжя?
Да. Як ти йдеш до цього, до Макдональдса?
Отак виходжу, чук-чук-чук-чук, і потім чук-чук-чук-чук-чук-чук, отак прямо, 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 чук, поворотик, і чук-чук-чук ще прямо.
Да.
А ти, а ти отак ходила?
Так.
Чук-чук-чук-чук.
Чук-чук-чук.
Так.
Мені, мені знаєш, скільки до Макдональдса треба було? Тако чук-чук-чук-чук, чук-чук на електричку і тако чук-чук-чук-чук. Чук-чук-чук-чук, дві з половиною години, потім чук-чук-чук-чук, чук-чук в центр і на проспект Свободи чук-чук.
Панти, коротше.